Що таке комунальні платежі в Німеччині, як їх правильно платити, які вони бувають та за що платити не потрібно? Зараз оце все я вам розповім, а ви поки що підпишіться на мій канал. Там я публікую серію відео, як захистити себе в Німеччині. Також в шапці профілю є телеграм-канал, куди я викладаю і буду викладати всі документи, які ми з вами розбираємо в відео, які я вам показую в відео, а також ссылки на офіційні джерела та нормативні акти, якими ми користуємося. Що таке комунальні послуги в Німеччині, а саме Nebenkosten? Це комунальні платежі за комунальні послуги, якими ви користуєтеся в календарний рік і які чітко зазначені у вас в договорі оренди. Тобто всі послуги, за які з вас орендодавець має право вимагати кошти, платежі, вони вказані в договорі. Якщо там не вказані послуги або платежі, які вимагає орендодавець, то платити за це ви не повинні. Nebenkosten буває двох видів. Перше – це фіксована ціна. Це якщо в договорі вказана фіксована ціна, яка не змінюється протягом всього дії договору або протягом якогось певного періоду. І маючи таку ціну Nebenkosten а, такий вид Nebenkosten а, ви в наступному році перерахунок від власника не повинні отримувати. Тобто ви платите одну єдину суму і більш нічого, взагалі нічого. І ніяких взагалі доплат з вас не можуть вимагати. Навіть якщо ви використали більше, ви не повинні нічого платити. Другий вид Nebenkosten а – це авансові платежі. Авансові платежі, вони зазначені в 99,9% випадків оренди житла в Німеччині. Що це таке? Це коли власник бере загальну суму використаних комунальних платежів в тому році, виводить середню і ставить вам в договір у цю суму як орієнтовану. І ви сплачуєте у цю суму кожний місяць разом з сумою по оренді, а потім в наступному році до 31.12 місяця він вам заявляє, пред'являє перерахунок.
Ця сума авансових платежів, вона може дуже сильно різнитися з фактично використаною сумою. Наприклад, може бути в договорі вказано 100 євро, а потім уже на слідуючий рік вам пред'являть перерахунок за фактичні витрати, і це буде 300 або 400. Так дуже часто буває. Взагалі це практика, тому що орендодавці зачасту занищують у цю суму Nebenkosten, щоб така була гарна картинка при оренді їхнього житла. Все, що стосується Nebenkostenabrechnung, це перерахунок за комунальні послуги, який він буває, коли потрібно платити, коли не потрібно платити. Щодо сроків погашення заборгованості, щодо сроків пред'явлення, це все я вам розповім в наступному відео, дивіться на каналі.